Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Дівчатка, газдинки, готуємо. Готуємо огірки, бо така пора. А в мене, скажу вам чесно, вже так перед очима. Оце огірки, приправи, помідори, коти, домочадці і отако все по кругу. На кухні нема де стати. Огірки вже і, і в кімнатах. Ось, але треба працювати, і ми попрацюємо знову. Я вам хочу показати е, рецепт огірків е, з томатним кетчупом чилі. Я буду готувати саме з чилі, бо ми взагалі любимо гостру їжу. Ось, я думаю, що багатьом з вас цей рецепт відомий, так як він е, попередніх кілька років він набрав популярності цей рецепт і, і стали всі їх готувати. Ну, хто ще не знає, подивіться, як це роблю саме я. Ось, і приготуйте, хто ще не готував. Ці огірочки дійсно смачні, хрумкі, гостренькі. Ось. На закусочку до других страв. До всього підходять, і ми також приготуємо ще такі. Ось, для, для того, щоб були різні огірки, так як ми. Я салати, скажу вам чесно, от такі на зиму готую, но також мало що мені подобається. Є салати, які нам подобаються, там один чи два. А от огірки, помідори я готую. Так, дивіться, що нам потрібно. Приправки, звісно. Баночки буду використовувати літрові. Огірочки, огірочки, якщо свіженькі, вам їх просто треба помити. Я зрізаю верх-низ, тобто попку і, і верх, бо мені так подобається. Якщо огірочки у вас, ви не впевнені, що вони свіжі, ви їх не зірвали в себе на городі чи на грядці, то краще їх замочити. Але я думаю, я вам скажу чесно, що я також не завжди вимочую огірки, які будуть стерилізуватися. Він же ж провариться огірок і огірок, це не, не квашення. Ось, так що на приправки, що нам потрібно? Перець чорний горошком, перець духмяний горошком, чесничок, листячко хріну, я собі тут вибрала таке молоденьке і порізала, лист, лавровий лист, листочки смородини, кріпчик зелений, насіння кріпчику і листочки вишні.
Ось для маринаду нам потрібно півтора літри води. На півтора літри води ми будемо використовувати двісті грам цукру, дві столових ложки солі, сто вісімдесят мілілітрів оцету дев'ятивідсоткового і триста грам кетчупу чилі. Все, дівчатка, починаємо працювати. Закладаємо в баночки. Ось, по три я буду ставити, три-чотири, бо в мене, кажу, дрібненький такий горошок духмяного перчику. Ось, по кілька штучок будемо ставити. Так, по кілька штучок і сипанула пів кулака. Ні, я жартую, звісно, дівчатка, ви що, якби, ну, штучок десять точно кинула, це, це небагато. <laughs> Якби пів кулака, я б уже вибирала. Ой, часник, часник, так пахне сильно. Так, часник, мабуть, тут якщо, якщо він не був в мене такий порізаний, то це буде десь по два зубчики невеликих, небагато. Ось. Кидаємо листячко хріну, все в нас старанно вимите. Ось так по два таких кусочка, де більший один. Лавровий листочок помитий по одному, бо він в мене сьогодні такий більший. По два листочки вишеньки. Вишеньки, черешеньки. До речі, вчора ще пішла, бо ще працювала до пізної ночі, трошки працювала, потім розслабилася і пішла спати. І залишила все. Ось. То нарвала ще й вишні, не тільки з вишні, ще й з черешні. А сьогодні мила побачила, що ще й листя з черешні є. Ну, то вже таке на, навпомацьке було. <laughs> Що побачила, те рвала. Смородини даємо. На жаль, дуже в місті мені важко знайти смородину. Ходжу по чужих грядках, обдираю, господи. Ні, ну, ну немає. І, і от знайшла один кущик, і такий він нещасний, по два листочки кинула. Е, даю кропчику зеленого. Ну, ось так по пару гілочок молоденького. Ось. І ще кропчику. Так, куди, куди? Туди, в баночку. І ще кропчику насіння. Також, якби не, небагато. От така гілочка невеличка одна. Наші парасольки. Парасольки, парасольки. Закрили би нам, от якби ми такі українці мали таку силу, щоб всі так захотіли. І от такими парасольками, які в нас ростуть на городах, з кропу могли собі закрити небо. Правда, дівчатка? Як було би добре, щоб отак от ми всі стали, згуртувалися і зробили таке чудо.
Так, все, вкладаємо огірочки, дівчатка. Огірочки в мене маленькі, я їх не буду вискладувати, бо в мене вже туди рука не лізе. Це вже, це вже, дівчатка, роки. Ось, я їх просто отак повкладаю, а потім потрясу, і хай вони собі самі стають так, як їм треба. Так. Дівчатка, півтора літра води закипіла. Додаємо наш цукор. Додаємо дві столових ложки солі. Так. Пошкверкає, як завжди. <laughs> Шкребе. Треба розчинити. сто вісімдесят мілілітрів. Так, чекайте, треба налаштувати око. Ага, бачу рідину. Ну, не бачу сто вісімдесят. Е, буде, буду міряти сто і потім трошки менше. Бо нема тут такої позначки, бачите? То так. сто. І ще сто вісімдесят. О, чекайте, це не, не той, не та кришечка. Так, оце треба закрутити, бо він вивітрюється. Ой! сто вісімдесят оцету і триста кетчупу. Роблю з чилі. Но ви можете приготувати газденьки із лагідним. От, якщо, якщо ви не любите гострої їжі, то можете приготувати з лагідним. Я з чилі. Старанно витискаємо, щоб нас нічого не... Ой! Як завжди пукає. Бачите, що робить цей пакет? Ні, то це дурниці, ну зараз я фартухів не люблю, дівчатка. От, ну не знаю, не люблю я фартухом користуватися. Вони в мене, звісно, є. Ось, ну я так ніби стараюся бути акуратною людиною, стараюся бути, я завжди була акуратна, але вже, вже трошки з роками, трошки так, знаєте, там же ляпнула, там же з рук впало. Ну це, це таке. Так, зараз воно в нас закипить. Я не буду його кипятити там, хто з нас скільки. Закипить, заливаємо наші огірки. Так, закипіло, бачите? Все. Ось, кипить. Можна виключати. Так. І заливаємо наші огірочки.
Ой! Слухайте, так ніс б'є. Як на шатирь! Як тут в обморок впадеш від роботи, то головне, щоб лицем не в окріп. Але пробиває ніс конкретно. До самого верху заливаємо, дівчатка. Зальємо три баночки, продовжимо. Газденьки. Наші огірочки з тих пір, як ми заляли, уже стали такі теплі. Ну, якби ближче до, до цей, але трошки постояли. Я не засікала час скільки. Складаємо вистелену рушничком, звісно, кастрюлю. Ось. І будемо стерилізувати. Якщо складаєте, дівчатка, наш маринад ще теплий, заливаєте теплою водою. Ось. Ану, влізе. О, чотири баночки, добре. Кружечку. І теплою водою зальємо. Стерилізувати, дівчатка, бо всі стерилізують по-різному. Я буду стерилізувати недовго, як і свої огірки по-польськи. Ось, я буду стерилізувати до зміни кольору. Буквально, ну, практично, то скільки це? От я кажу, мабуть, мабуть, воно так, як і з польськими огірками, в мене навіть не, не дійде до активної фази кипіння. Ось буде таке тихе кипіння, і я їх заберу, закрутимо, але будемо бачити. Може, ці з кетчупом, може трошки довше, бо я вже не пам'ятаю, як минулого року. Все. Два сантиметри доверху не доляли, бачите? Включаємо наш вогонь. Навіть кришкою накрию. І маємо, по крайній мірі, хвилин вісім точно маємо, бо тут чотири баночки води, туди не так багато і зійшло. На каву або на щось інше, хто на що бажає. Все, дівчатка. У мене, у мене п'ять хвилин огірки покипіли. Колір змінили, бо бачите, видно ось ці тільки заляті. Ось, а бачите, які ці стали. Я їх дістала, закручую і о! І зараз, як закручу, складу їх під Під покривало відпочивати до повного охолодження. Ось так ось. Так що, якщо ви ще не готували огірочки з кетчупом, обов'язково приготуйте. Це дійсно смачно. Кому е, сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки, не будьте такими скупими. <laughs> Не будьте такими скупими. Пишіть коментарі, що кому е, не зрозуміло, я кожному з вас з радістю відповім. Усім смачних і побільше закруток на зиму, щоб ми не знали, що таке голод, бо нас чекає важка зима цього року. Ось, е, так що всім смачних закруточок. Пишіть, готуйте, заходьте, всім до зустрічі!